Президент, так, президент організації BEST Lviv. Ну, я також знаю, що ви працюєте з студентами і відправляєте їх на роботу, ну, або сприяєте добуття ними досвіду трошки далі, ніж е, кіоск з морозивом
Дає, дає поштовх, поштовх.
Мгм.
поряд з будинком.
Ну, я б сказала більше, що ми надаємо можливість якби додаткової освіти за кордоном, відповідно, де вони можуть знайти якби знання за своїм фахом або навіть не за фахом, і там вже познайомитися з міжнародними компаніями, запитати, який досвід їм необхідний, що їм необхідно для того, щоб, можливо, в них працевлаштуватися.
Вони стажуються, мають можливість стажуватись у компаніях.
Е, є такі, але це більше конференція. На курсах вони можуть лише з ними познайомитися і дізнатися, як там можна стажуватися.
Наскільки активно, от це для студентів, я так розумію, наскільки ак- активно зараз студенти цікавляться такою можливістю і чи багато з них е, виїжджає за кордон е, працювати, так?
Так. З метою, так якби працювати за кордоном, вони не виїжджають, вони приїжджають там на стажування, на практику.
Всі вертаються.
Всі вертаються.
Так, всі вертаються.
Всі вертаються, це основна наша мета, щоб вони всі назад повернулися і привезли цей досвід в Україну. І багато хто з них повертається, і тут у нас працевлаштовується і починає розвивати державу.
Е, які це вакансії? Тобто за якими професіями можна себе реалізувати або навчитися чомусь?
Ну, навчитися можна абсолютно за будь-якими, як інженерними, так і гуманітарними спеціальностями. Є будь-які курси, на які можна поїхати, і дуже цікаво поспілкуватися з людьми, побачити різних студентів, попитатися в них студентів з різних країн, де вони знаходять досвід, як вони живуть, як вони цікавляться, щоб працевлаштуватися в майбутньому. Тобто це дуже гарний обмін досвідом для них, і вони його приносять до нас в Україну.
Цього літа кого відправили вже?
Ну, цього літа я вам скажу, що в нас поїхало на курси понад тридцять людей.
Достатньо.
Куди саме?
О, в різні країни, наприклад, різні, нема такого.
Всі в різні, так? Тобто,
Ну, багато людей поїхало, там п'ятеро людей в Польщу на курси, також в курси Іспанія, Німеччина, Голландія, Швеція, Данія, дуже різні країни.
судячи з назви вашої організації BEST Lviv, напевно, все-таки ціль для того, ну, має бути якась така е, програмна ціль, так, щоб люди верталися і робили Львів найкращим, насправді.
Мгм.
А є от люди, ну, от, якими ви вже пишаєтесь, от вони поїхали, здобули досвід там розбудови чого-небудь, неважливо чого там, в умовному Копенгагені приїхали, це принесли до Львова, і у Львові це вже працює.
А, я можу сказати таку річ, колись студентська організація BEST Lviv почала організовувати навіть ярмарок кар'єри.
Наприклад.
Ця ідея прийшла до нас з Румунії. От вже сім років підряд ми організовуємо цей ярмарок кар'єри в нас у Львові, щоб наші студенти теж бачили, які в нас є компанії, вакансії і де в нас можна працевлаштуватися. Також на, ми привезли таку тему з Канади. В них є все є канадські інженерні змагання. Зараз вони є все є європейські інженерні змагання, які проходять теж у нас у Львові. І студенти, які беруть участь у нас у Львові на інженерних змаганнях, мають можливість поїхати шанс за кордон на європейський рівень, познайомитися з іншими студентами-інженерами, а також з інженерними міжнародними компаніями.
Е, Пан Василь, от цікава тема. Чи, наприклад, Центр зайнятості пропонує якісь курси проходити студентам, аби вони м- могли собі вибрати кращу вакансію?
Безперечно, у нас є багато прикладів, коли ми співпрацюємо з вузами, в тому числі, в першу чергу, це Львівський університет, Львівська політехніка університет, де додатково проводяться курси вивчення англійської мови для спеціалістів ай ті.
Мгм.
Тобто це підвищує явно конкурентну здатність того чи іншого студента і випускника, відповідно, він має більше набагато шансів працевлаштуватися.
Як стати учасником таких курсів, слухачем?
Знову ж таки, це надається тільки тим особам, які закінчують вуз і стають на облік, бо, тому що ми оплачуємо ці курси, вони платні, відповідно, обов'язково ця людина має перебувати вона вже на обліку. І тільки тоді вона може скористатися. А якщо просто студент і навчається, то відповідно він,
Ну, він є, щ- не є ще безробітним, так?
він студент. І ще одну хочу сказати цікавинку, якщо ми говоримо про літнє працевлаштування, зараз ще не закінчився сезон, і е, багато молоді прагне ще відвідати море. Е, так ось на сайті Державного центру зайнятості, я спеціально знову ж таки сьогодні вибирав це, є понад сімсот вакансій, це офіційні вакансії, які стосуються
О, отак.
То знову можна їздити на помідори, так?
працевлаш-, працевлаштування,
Приємне з корисним поєднати.
<laughs> Кавуни.
працевлаштування в Криму і в Одеській області. Це в основному сфера послуг, це в основному ресторани, бари, і, і медичні сестри.
А щ- що пропонують? Так. Так само офіціанти. Угу.
Тобто вже все, що зв'язано з послугами на сезон в курортному цьому, в тому числі і будівельники.
То цього року таке з'явилося чи вже розвивається?
Ні, в цьому році, в цьому році
Віталік задумався.
Так, згадую студентські роки.
кількість вакансій, кількість вакансій цих фактично подвоїлася. Тобто попит виник в Криму, більший попит на відпочинок в Криму,
Угу.
Угу.
відповідно виросла, виріс попит на робочі руки, в тому числі в першу чергу для молоді. Тобто більше сімсот осіб можуть скористатися. Ці всі дані є на сайті Державного центру зайнятості.
Окрім того, що ви, напевно, перевіряєте роботодавця, так? Е, Його чесність, порядність, так? Чи він надає, можливо, житло е, цим молодим людям? Як вони проживають?
В даному випадку в Криму, от про що я говорю, Одеська область, Крим, надається житло, харчування і певна заробітна плата, яка встановлена там же. Це все офіційні речі, які є контрольовані на...
А ви спілкувалися з цими роботодавцями? Як е, процес оцей контролю перевірки відбувається?
Ну, перевірка відбувається тоді, коли людина вже зголошується безпосередньо, вибирає ту чи іншу вакансію, є всі дані про роботодавця, є всі телефони.
Угу.
Відповідно, тоді вже через центр зайнятості, чи наш, чи одеський, чи кримський, неважно, це не має значення, береться скерування, І з тим скеруванням людина звертається вже безпосередньо до роботодавця.
Угу. Але сімсот вільних місць, це ж багато. Чому так неактивно?
А вони постійно, це в режимі онлайн. Тобто завтра появляються нові, ті закриваються, хтось вже відпочив, поїхав, появляється, безперечно, це конвейер.
Ага. То два тижні попрацював, відпочив. Угу. Так, це гарна ідея, молодь, студенти, досить байдикувати, їдьте на море, трошки працюйте, трошки засмагайте. Пере...
Байдикуйте на морі.
Так.
Досить байдикувати у Львові.
Ну там не дадуть, Віталік, байдикувати, там вже треба працювати. Я хочу Настю запитати, от мені цікаво, все-таки ти смілива дівчина в п'ятнадцять років, отак от сказати, все, я хочу бути дорослою і йти працювати. Я б, наприклад, не наважилась. Щось змінилося в твоєму характері після цього? Який ти урок винесла з цього життєвого досвіду?
Ну, не знаю, я, я стала відповідальнішою більше, я більше, я стала дуже до грошей бережно ставитися.
О, це гарно.
Заробила свої.
Бачите як? Це дуже гарний досвід.
Це найважливіше.
Так.
Анастасія, ви вже знаєте, чи, можливо, ви змінили свою думку з приводу мрії і цілі, ким ви станете в майбутньому?
Ну, не знаю, ціль я не змінила.
Яка?
Не можу казати.
Це секрет. Отакі ми дівчата загадкові, Віталік, бачиш? Не кажи, не кажи.
Забобони?
Не кажи, не допитуйся. Знаєш, як то кажуть, я навіть знаю е, таку прикмету, як тільки скажеш, про що мрієш, ніколи не будеш цього мати.
Ну, як скажете.
Правда, Настя? Е, пане Василь, скажіть ще мені таке, будь ласка, окрім морських вакансій, е, де ще можна відпочити і попрацювати із користю?
В тому числі я ж називав, але це потребує обов'язково вже певних професійних навиків. У Львові ці вакансії теж присутні. Я не буду зупинятися на конкретних дзовах чи підприємцях приватних, фірмах, які пропонують, але це все є на сайті, я кажу, і Львівського центру зайнятості, Державного центру зайнятості.
Угу.
Що стосується районів, там ситуація трошки гірша. Все-таки Львів туристичне місто, відповідно, воно потребує на сезон набагато більше і офіціантів, і барменів, і так далі.
А у Карпатах, наприклад?
В Карпатах теж є попит, знову ж таки, на ці ж спеціальності. Набагато менше, на жаль, є пропозицій сезонних в сільськогосподарських підприємствах, і це пов'язано з тим, що, як правило, ці люди на сезон постійні, працюють у роботодавця, як правило, одні і ті ж люди на сезон, і в результаті, якби...
А от згідно ваших пропозицій, просто мені самому стало цікаво, а коли сезон у Львові туристичний? Мені здається, він цілий рік триває, тобто завжди є якісь певні точки.
Ні, все-таки літо має набагато більше.
Більше, так?
Більше туристів.
Це, це ви можете неозброєним оком побачити. Все-таки десь з травня, з травня, ну, в будь-якому випадку, все-таки, знову ж таки, тут йдеться і запитання зайнятості людей, тому що літом і період відпусток
Ну, зимою ярмарки на Пасху ярмарки, тобто багато чого.
Відпусток.
масовий, і канікули, і це все накладає на кількість приїжджих туристів.
Отже, молодь, працюйте, працюйте, це, бачите, це корисно і пізнавально. Е, дякуємо вам за те, що прийшли до нас у студію. Була дуже цікава розмова. Я думаю, Хтось із молодих людей, хто лежав, можливо, цього літку, е, цього літа на дивані і думав, чим вже себе зайняти, вже знайшов для себе відповідь. Ще цілий місяць попереду. Можна і в Крим з'їздити, і в Одесу, можна і відчути себе дорослим, попрацювати десь на вулиці, попродавати морозиво і наїстися. До речі, багато морозива з'їла?
Багато.
Багато.
Друзі, а для тих, для тих, назвемо їх, просто для тих людей, які як лежали влітку на дивані, так і продовжують лежати влітку на дивані, так, перед телевізором я е, хочу нагадати, що завтра вранці о сьомій, <clears throat> о сьомій традиційно на Т Р К Львів програма «Доброго ранку, Львове».
Перед телевізором.
Прокидайтеся разом з нами і, зокрема, дізнавайтеся, куди можна помандрувати на вихідні. Не працювати, куди можна виїхати на вихідні, а куди можна помандрувати. І так, так, і також заспівайте з Владиславом Левицьким.
Кому що?
Що ще в нас «Доброго ранку» буде?
Е, та в доброму ранку все добре буде, там гарні ведучі, там е, весела атмосфера позитивна. І починати ранок із доброго ранку Львова це, це дуже супер. От я часто починаю ранок із доброго ранку Львова. Сподіваюсь, наші колеги завершують день із нашою програмою, як наші телеглядачі. Ну що ж, дякуємо вам за те, що ви були сьогодні із нами. Завтра обіцяємо, повернемося з не менш цікавими темами. Так, Віталік?
І обов'язково актуальними та важливими темами. Підсумуємо завтрашній день. Дивіться «Доброго ранку», але і не забувайте про програму «Доброго вечора у Львові».
До побачення, гарного вечора!